Всіх вітаю на каналі. Я вам обіцяв, що з цієї гіллі, бачите, яка вона маленька, покажу вам, як зробити корчик. Бачите, я вам казав, що треба, щоб цих два, наприклад, от вони з землі виходили, тоді вийде кулька смарагдова. Дивіться, бачите, яка вона є. Вона має разом з коренем 35 сантиметрів приблизно. О, така красавиця у нас. Тепер на дні, на цілий штих. Ямка тут зараз має 20 сантиметрів і ще 20 сантиметрів розпушеної землі. Всю решта землю з ями я викинув на бік і даю абсолютно нову землю дрібоньку. Тому що це дуже делікатна річ. І вона, бачите, який ґрунт згноєний і такий дрібонький. Добре після кіртини брати. Тепер що я роблю? На дно пів ведра води, щоб там була вода. Раз, два, три. Яма має бути велика, як для такої. Знов наливаю води, роблю багно. Та як велику гілю, то ми садили так, що ми робили багно вже після того, як гілю запхали. А так як цю маленьку, треба ще подивитися, щоб не було більше як 15-20 сантиметрів. І її треба чуть-чуть нижче садити, як гілю. Як гілю на дерево. Тому що потім треба буде її ще поглублювати, щоб вона розросталася на боки. Тому зараз в даному випадку вона має майже з землею зрівнятися. О, вона має майже землю. Я це потім тут навколо зріжу, зберу в наступному відео вам покажу. І тепер делікатно з усіх боків гарненько пересипаємо належаною землею. І деякі такі дрібні гілочки, деякі мають піти все-таки на коріння, бо без коріння воно не буде. Мусить трошечки піти на коріння, хоч чуть-чуть.
Там є той патик, він теж випустить коріння в землі. Він вже в багні. Бачите? Так делікатно на вечір. Не щоб воно в сонячну жару перейшло. Поливаємо. О, бачите, так не бурлить, як після тої гілі, що великої я садив. Таким чином вона отримує можливість собі робити коріння сама за рахунок того патика, що є внизу, без кори, бо з корою не може бути. Він має бути тільки трошечки з корою. Бо він почне гнити і з нього зробиться, з того патика внизу такого білого, зробиться така коренева система. От, дорогі Христі. Вчіться, садіть, кладіть лайки, садіть, і в наступному відео будемо садити ялівець. Отакий. Отакий ялівець буде наступне відео.